Звичайно, у райцентрі і раніше діяли громадські приймальні цієї політичної сили, але там були не зовсім комфортні умови для прийому громадян. У цьому ж приміщенні в центрі Решетилівки людям буде досить комфортно, а таких чимало. Кожен приходить зі своїми проблемами, сподіваючись на небайдужість та допомогу. Ось і зараз ще не відбулося офіційного відкриття, але вже були перші відвідувачі, говорить керівник партійного штабу Ганна Голуб. Люди порушували, наприклад, питання облаштування доріг, забезпечення електроенергією новобудову.
Перша відвідувачка зверталась по питанню роботи, працевлаштування. От. Я думаю, що це питання зможемо вирішити однозначно на рівні Решетилівки. І вислухали її, взяла контактний телефон, повідомимо, знайдемо можливість працевлаштувати. От питання підключення електроенергії, я думаю, що може тут доведеться і обласні служби задіювати однозначно. Питання доріг, питання десь соціального захисту.
Відзначивши комфортні умови прийому громадян, голова облдержадміністрації Олександр Удовіченко вручив партійні квитки новим молодим регіоналам та закликав присутніх до ще більшої відповідальності за стан справ у регіоні.
Тут, на Решетилівській землі, я думаю, що ми повинні робити конкретні кроки для того, щоб забезпечувати функціонування суспільного життя і суспільного механізму. Тому я вітаю з відкриттям нового партійного офісу. Я думаю, що тут буде конкретна робота, а не тільки вивіска і прапори.
Цього дня була ще одна приємна подія. Багатодітна родина села Федіївки Решетилівського району, до речі, не без допомоги Олександра Удовіченка, отримала нове просторе житло.
У нас 28 квадратних метрів всього жилья було.
А скільки проживало людей?
10 дітей, нас двоє. Да. Ну, важкувато було. І один на одного, можна сказати, наступали. Ну, тепер я не знаю, це благословення просто. Це я дякую діючій владі, що так все вийшло, що нас Олександр Васильович вислухав і допоміг нам в придбанні житла, яке дійсно велике. <laughs> Ми всі там помістимося, це дуже добре.
Ви б не купили б
Ніколи б не купив, нема. Просто таких средств я ніколи б не заробив.
У селі Лиман Другий голова облдержадміністрації Олександр Удовіченко поцікавився ремонтом приміщення дитсадка. Його відвідують 15 дітей.
У 2012-му ми зробили повністю ремонт цього приміщення, поточний ремонт частини приміщення. І тепер воно, це приміщення, з 1 квітня функціонує.
Приміщення тут просторе, тож у його другій частині планують зробити центр дозвілля та відпочинку для сільської молоді.